Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Знаходимось на полі після соняшнику, сіємо пшеничку. В принципі, завершуємо посівну кампанію. Про це буде відео трошки пізніше на каналі. Маю надію, завтра зранку. Залишається в нас ще десь гектарів з півтори. Починає падати дощик, накрапати, що не може не радувати. Обіцяють нам міліметрів з дванадцять дощику. Сьогодні маємо суботу, сьоме жовтня. Я отако собі ходжу по полі і думаю, може ми сьогодні вечір зустрілися, знову побалакали трошки. Е, правильно, так і буде. Давайте сьогодні годинка двадцять перша нуль нуль, я буду вас чекати на черговому стрімі. Задавайте питання, з радістю буду відповідати, побалакаємо. Маю для вас кілька подарунків, розіграємо. Ну, все буде як завжди. Так що, народ, чекаю на вашу активність. Буду вас радий бачити. двадцять перша нуль нуль сьогодні ввечері. Зустрічаємось.